Всім привіт! День восьмий, мабуть, останнє відео на сьогодні. Ми наближаємось до штату Колорадо. Ландшафт змінився, як ви можете побачити, такі начебто як плато кам'янисті. І ми їдемо повз них. Інколи заїжджаємо на таке плато, інколи спускаємось. А в середньому десь на висоті е, дві тисячі двісті метрів. Now in English, we are approaching Colorado, the last video for today. Landscape has changed, as you can see. There are kind of plateaus. And uh, stay tuned.